Найважче було, мабуть, ну, коли повномасштабна війна почалася, не було складно зрозуміти, що це тепер волонтерський хаб, але найважче було цю волонтерську складову потім поєднувати з вже роботою книгарні-кав'ярні, а потім, коли волонтери вже знайшли своє інше місце, ну, бо по факту вони були в книгарні, але неможливо, щоб працювала книгарня-кав'ярня і волонтери, це гуманітарка, корм для тварин і так далі, все на головах. Це, мабуть, період був найскладніший. А другий найскладніший, ну, я маю на увазі це розходження, ну, коли волонтери вже пішли в свій простір, а залишились і залишилася книгарня кав'ярня, і команда повернулася. А другий найбільший виклик – це відкриття сенсу на Хрещатику, бо він дуже великий, дуже масштабний і точно ніхто в команді, ані я, ані я не думаю, що хтось в Україні мав такий досвід відкриття такого простору з такою місією так швидко.